Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, на третю річницю широкомасштабного вторгнення орди варварів, московитів, андрофагів в Організації Об'єднаних Націй пройшло подвійне голосування. Перша — це резолюція України в Організації Об'єднаних обмовився, але правильно, Націй підтримало 93 країни. США і Росія проголосували проти. Ну, зрозуміло, що Росія проголосувала проти, тому що вона агресор, так, і там вона була названа такою, без всякої брехні, так, яка характерна для цієї організації. Так. А от як могли проголосувати проти цього миротворці в лапках, так звані Сполучені Штати Америки на чолі з Трампом, це дуже цікаво. Так. Фарисеї. Вони виступають за мир, а голосують проти. Непогано, так. Ну, хто ж проти проголосував, крім Сполучених Штатів Америки? Проголосувало 18 держав, крім Штату і Московії, Білорусь та Угорщина, цілком прогнозовано, ще миротворці. Так. Ну і 65 країн, серед яких, звичайно, Китай, утрималися. Так. Китай і вашим, і нашим, і туди, і сюди, всім продаємо, так, ні в кого не купуємо і так далі. Отже, документ було внесено на обговорення Україною та ще кількома десятками інших держав. Він передбачає відданість суверенітету, незалежності, єдності та територіальної цілісності України у межах її міжнародно визнаних кордонів. Та ця резолюція закликає до виведення московських військ з України. Отже, Сполучені Штати Америки проти, так, всього цього. Ну, в реалії. Так. В реалії. Так. Ну і США пропонували альтернативну версію резолюції, в якій згадується лише так званий російсько-український конфлікт. А також повторюється, що головною ціллю ООН є мирне врегулювання суперечок. Так. Тобто невідомо, хто на кого напав, просто так, ні з того, ні з сього виник конфлікт. Так. Ну, це треба бути ідіотом, щоб <laughs> таке сприйнять. Завжди є той, хто агресор і хто є жертва. Так. А балачки про мирне врегулювання суперечок, так, це все одно, що на вулиці на вас напав бандит. Так. А поліцейський каже, це конфлікт між ним і вами. І ми, поліцейські, виступаємо за мирне розв'язання, врегулювання цієї суперечки. Ну, я пояснюю на пальцях елементарні речі, які невідомі, напевно, Сполученим Штатам Америки. Ну, я ж казав там, що більше 40% населення цієї держави взагалі не має навіть середньої освіти, а мільйони людей взагалі неписьменні. Це просто. Так. Ну і за другий варіант проголосувало теж 93 країни. Так. Ще 8, у тому числі так звана Російська Федерація, виступили проти, 73 утрималися. Таким чином, як ми з вами зрозуміли з цього голосування, Московію не влаштовує ніякий варіант, навіть америкоський варіант, божевільний абсолютно, так, він не влаштовує. Тобто вони навіть проти такого трактування, як російсько-український конфлікт і навіть проти мирного врегулювання суперечок. Ну, так хто б думав? Хто б думав інакше? Це треба бути абсолютно наївною, якщо не сказати сильніше, людиною і країною. Все просто. Абсолютно просто. І оці всі де-факто, так, які голосують туди-сюди, вони дождуться, поки на них хтось нападе і запропонують так, вирішення оцього конфлікту. Поліцейський, тобто Організація Об'єднаних Націй, на чолі із Сполучених Штатів Америки, які зібралися виходити із цієї організації. Так. Ну, фантастика. Фантастика, те, що відбувається в світі, це повний маразм, так, повна деградація людства. Ну, завжди отакі речі, вони вирішуються тільки шляхом страшного катаклізму. Інакше воно ж не доходить до. <laughs> От бачимо, які цікаві дуже речі. Ну, фактично, я виступив знову пророком <laughs> про те, що, ну, не приймуть ні ту, ні сю. І чому? Та тому, що у Московії право вето. Так. Оцей загарбник, оцей бандит, оцей мародер, оцей людожер і так далі. Ця країна користується правом вето у Організації Об'єднаних Націй. Невідомо з якого дива. Так. Ну, так це ж з якого дива? З дива України, яка, ну, погодилася на те, щоб Радянський Союз представляла республіка, яка не входила ніколи до складу Організації Об'єднаних Націй. Тобто вони незаконно там знаходяться. Організація Об'єднаних Націй була створена в 1945 році. Я повідомляю просто незаперечні факти. Радянським Союзом, Україною і Білоруссю. Ніякої Російської Федерації у складі Організації Об'єднаних Націй не було і не є де юре. Так, вони існують там де-факто, так як вони захопили оцю Організацію Об'єднаних Націй, звичайно, із ну, дозволу всіх держав, які там були. І перш за все України, яка згодилася із таким трактуванням незаконним входження московитів-андрофагів до Організації Об'єднаних Націй. І це зараз вилазить боком. Ми бачимо, що кажемо про ту дурницю, яку зробила очевидно Україна, віддавши даром свою ядерну зброю. Але ж оце ще одна дурниця, яку влада тодішня України вчинила проти світу і проти свого народу, коли згодилася, щоб та країна, яка ніколи не входила до складу Організації Об'єднаних Націй, війшла туди без всієї цієї процедури, прости Господи, яка існує в Організації Об'єднаних Націй для вступу нових її членів.